Картопляно-м'ясні сьогодні шашлички в нас. На такі 4 шашлички беремо 700 грам фаршу і одну картоплину, потерту на тертку. Сюди додаємо улюблені приправи і все це гарненько вимішуємо, навіть вибиваємо. І формуємо ось такі котлетки. Їх я розраховую на 4 шашлички по 3 штучки, буде 12. А тепер 4 картоплини, бажано довші, щоб наші слайси завтовшки 1 см були більш-менш однакового діаметру. Тепер приправи до картоплі, трішки солі за смаком, трішки олії. Гарненько вимішуємо і можна формувати наші шашлички. На дерев'яні шпажки по черзі будемо одягати то картоплинку, то котлетку, то картоплинку, то котлетку. І так 4 картоплинки і 3 котлетки. Дивіться, яка гарна красота у нас виходить. Всі ці шашлички будемо викладати у форму, застелену морквяно-цибулевою подушкою, де цибуля і морква заздалегідь в нас уже обсмажені. Поверху трішки томатного соусу і викладаємо. Дивіться, як гарно виходить. Вже й слинка потекла. А ще треба зачекати добрячу годинку, поки випечеться картопля. Це залишки приправи з картоплі. Поверху викладаємо помідор, закриваємо кришкою і в духовку на годинку. І ням-ням, наші шашлички готові. Вже би швидше до столу. Хоч би язика не проковтнути, поки схолоне наш шашличок. А разом картопелька з м'ясом, як воно смачно! Смачного і вам!